Всім доброго ранку. От у нас 6 годин. Сьогодні вже понеділок. <laughs> От. Ну, а ми продовжуємо наші такі прогулянки. Сьогодні будемо говорити з вами про тандем газового котла і теплового насосу. Багато в кого людей є газові котли, ну, тому є такий запрос, чи зможуть вони там коректно працювати з тепловим насосом. Ви знаєте, чесно скажу, в мене такого от іменно досвіду немає, але я знаю, що є така компанія, такий світовий лідер, можна один з лідерів світових по кондиціонеру, ну, по кондиціонерам, по такому обладнанні. І вони запустили саме свій економний девайс. Це іменно оцей от тепловий насос з газовим котлом. Воно в одному корпусі йде. Правда, коштує там всі гроші світу, але ну, справа не в тому. Справа в тому, що воно працює. От. Тобто, якщо у вас підведений газ і стоїть газовий котел, то ви на обратку того газового котла ставите тепловий насос. Ну і, наприклад, там, я не знаю зараз по чому газ, але в будь-якому випадку, ну, раніше було набагато економніше палити тепловим насосом, особливо вночі. От. Ну, це треба там, як сказати, це треба, одним словом, це все тестити, тому що так точно не зрозумієш. Ну, поставити, наприклад, там тепловий насос на якусь там температуру, нижче якої, ну так само, як з електрокотлом. То замість електрокотла в тандемі працює тепловий насос. Просто ці от люди, ті, що розробляли цей девайс, вони, напевно, розуміли, що у багатьох людей є там газ. Всі ставлять електрокотел, вони поставили газовий котел. Просто наскільки воно безпечно, тут вже питання третє. Ну, ми такого не робимо, ми робимо просто теплові насоси. Якщо у вас вже стоїть газ і він там стоїть встановлений по всіх правилах, чому ні? Я думаю, що абсолютно нормальне рішення поставити там на обратку того газового котла. Я просто не дуже розумію. У мене ніколи не було того газового котла. Я колись просто, в мене був домик на кольосах, я там Для цього, для рибалки, для душу поставив собі там газову колонку, яку переробив там під газ пропан. От. А вчора там дзвонив замовник, він каже, я от теж хочу, якщо в мене там нічого не буде, якщо, ну, не хочу ставити там якісь дрова, з дровами гратися. Я заказав там 8 балонів пропану, заказав оцей, типу, якусь берету, каже, за границі заказав якийсь беушний цей газовий котел. І він там просто переключається, там не треба навіть форсунок міняти. Він переключається і ти цей. Ну, і працює на пропані, так як не газ не підведений. І це, ну, якби це як вихід такий, коли нема світла, щоб гріти хату там газовим котлом. Візьміть собі на увагу, що таке теж може бути. Має шанс на життя. Зараз кожен, я от, мене багато людей дзвонить, я от все, що таке от корисне для себе чую, ділюся з вами. Може, теж комусь буде корисно такий лайфхак. От. Тому цей от тепловий насос, схема яка? Ну, точно така сама, як коли він працює з електрокотлом. От, я ще просто <laughs> трохи не проснувся. У нас тут вчора такий дощ валив, граду такий. От, думав, поб'є всі там помідори, огірки, нічого, нормально. Все вистояло. Але так пройшлося таке враження, що смерч. А сьогодні, от дивіться на небі, ні одної хмаринки. Сонечко світить, таке враження, що вчора нічого і не було. Тільки он ці повставали. То вже висихають. Калабаньки. От. Що хотілося ще про ті теплові насоси сказати і про цей газовий котел. Так що є отаке рішення, кому хтось може візьме собі на замітку, що можна замовити там газовий котел десь за границі, або тут купити, ну, різниці нема. Перевести, якщо у вас немає, на пропан і зробити собі як альтернативу, купити там два балона газових. От. І на чорний день, так як то кажуть, поставити. Якщо у вас є газ, то взагалі з тим. Ой, вибачаюся, якщо у вас є газ, то взагалі з тим проблем немає. Тому так. Я думаю, що газовий котел це є таке непогане рішення. Просто японці, я не думаю, що вони такі, вони вічно такі технологічні, впереді планети всієї. Ну, зараз Китай, звісно, в них трошки перехватив, але ці люди з того Daikin, да, називається ця фірма. От, вони єдині придумали такий оцей котел, який працює в тандемі з тепловим насосом. Тобто в одному корпусі придумана така штучка. Ну, штучка для жінок, так щоб розуміли, тому що вони розуміють, то штучка, то штучка, то штучка, машина теж штучка, бігуді штучка, і то, коротше, все штучка в них. Не хочу нікого обідати, але воно так чогось є. А хоча зустрічаються такі жінки, які розбираються ще навіть може краще від мужчин в всякій техніці. Тому так теж буває. От. Так що оця штучка працює і працює досить непогано. Вони її там запатентували, вона є там продається, навіть може в Україні можете знайти, я забув, як вона називається. Ну, одним словом, хто захоче, той нагуглить. От. Тому так. Що ще хочеться сказати про газ? Ну, саме головне — це безпека, щоб воно все було. Вчора ще в мене дзвонила замовниця і питала, наскільки безпечний тепловий насос. Це теж хочу так якби поговорити на рахунок безпеки. Дивіться, щоб було розуміння, що ми міняємо, що ми робимо в цьому тепловому насосі. Тобто ми не ліземо до мозгів, ми залишаємо все. От, як є от новий кондиціонер, ми просто з нього, як би вам пояснити, ми беремо один теплообмінник, міняємо на інший і доставляємо ще групу безпеки. От все, там стоїть вентилятор, який дує, по трубочках біжить фріон по такому радіатору, і він біжить холодний, от кондиціонер, як устроєний внутрішній блок. Він чому називається повітря-повітря? Тому що з вулиці береться повітря і всередину дує повітря. Ми беремо ще безпечніше, ну, я не скажу там ще безпечніший чи не безпечніший, ну, звичайний тепловий, оцей теплообмінник, він, виходить, що в одну трубочку заходить вода холодна, виходить гаряча. А з другої сторони заходить гарячий фріон і виходить охолоджений. Тобто воно за рахунок того, що вони пересікаються, воно одне друге, одне охолоджується, друге нагрівається. В нашому випадку вода нагрівається. От. Тому тут така історія. Значить, от з тим тепловим насосом, що в ньому може статися? Ну, тобто, що взагалі, от, якщо взяти логічно, я вже казав, що ми хочемо зробити такий експеримент, взяти бушний цей, зварити теплообмінник, бушний кондиціонер, зварити теплообмінник і просто його там на ізнос попробувати попрацювати, що з ним взагалі може статися. Я думаю, що саме максимальне це може бути утечка фріона, просто коли дійде до критичної температури, не будуть працювати ніякі датчики, не буде запобіжників, воно просто псикне, вийде фріон з нього і все. Оце саме-саме-саме, що може статися з вашим цим. От для того, щоб цього не було, там стоїть заводський запобіжник і стоїть наш запобіжник. В такому випадку виходить, що Коли температура піднімається до критичної, воно його тушить. Тушить по заводському, якщо заводський не спрацьовує, то спрацьовує наш на критичній температурі. І це, типа, я рахую, що це саме головне. Він просто виключається, той тепловий насос. Проходить якийсь час, він включається. От. Хочеться зробити, ще кажу, що такий експеримент, що станеться, коли там ті всі групи, коли їх просто нагло повідключати, от просто включити його, щоб він там маслав, там, поки не, ну, типа, як поки не здохне. Що з ним може статися? Він зірветься. Я взагалі, от хтось чув, щоб взривалися кондиціонери? Я не чув. Ні, чув один раз, я там спеціально набрав в гуглі, знайшов одне відео, хто кому інтересно, можете загуглити. Це десь в Штатах, чи де це, чи це в Китаї. Міняли якийсь фріон, один фріон на другий фріон, а той фріон якийсь був взривоопасний. Ну це не наш случай, тобто якісь всі такі побутові девайси, вони не є. Фріон не є з вибухонебезпечним газом, він просто вийде, да і все. Навіть не знаю, чи він там горить, чи не. Ну, коротше, треба за... Мені здається, що він є взагалі безобідним таким газом. От. І я думаю, що навіть якщо би щось могло статися, то, напевно, скорше за все, якесь замикання, чи що ми ставимо автомати, да? Якщо якась електропроводка, то електрокотел скоріше, напевно, може там, якщо відкрити електрокотел і відкрити наш девайс, то від електрокотла скорше може ввалити током чи від цього. У нас все сховано, все закрито. Тобто там, якщо людина не буде, ні, ну, звісно, якщо є такі спеціалісти, які там все одно запхають свої золотенькі ручки, щоб його там махнуло, то якби тут варіантів не дуже багато. Якщо людина хоче, вона і, ну, типа, <laughs> може і вилку в розетку запхати, тому тут понятно. Але говоримо зараз про розумних людей, споживачів, ну, там щось кудись так полізти, щоб тебе там вдарило током чи що. В електрокотлі то все, то знімаєш ту кришку, там все відкриті, провода, то все запхав пальця, махнуло і все. А в нас все закрито, все заізольовано. От. Тому там треба постаратися, щоб тебе десь там увалило током. А, обично що може бути? Взривається компресор. Внутрі що йому там взриватися? Там нема, ну, якби, один, ну, в теплообміннику там заходить, виходить цей фріон, заходить, виходить вода, там воно охолоджується. І все. От, а ну, зазвичай я думаю, що може бути біда в чому? Можливо, коли нема підігріву і там мінус там, 20 або 30 буде морозу, нема підігріву, ну той, що ми ставимо, ми у всій моделі ставимо підігрів, по замовчуванню. От, якщо нема підігріву, то можливо, що коли виключать світло, пройде 4 години, там на морозі той фреон ну, якби замерзне, і потім швидко включити, без підігріву, без нічого. Можливо, що заклинити цей, може заклинити, але не взірватися, він загріватися не взірветься. Він заклинити може цей компресор. От, тому тут якби таке. Тобто, я рахую, що цей самий тепловий насос — це є самий безпечний вид опалення на даний момент. Тому що, ну, що ще може бути безпечніше? Дрова можна вчадіти, там газ теж можна. У мене сестра чуть не вчаділа від газу. Розумієте? Там забули почистити чи що там. Єлі повиповзали з хати на колінах. Тому тут газ сам по собі безвредний. Його там, ну, в 24 там щось 2 кілограма його там, ну плюс-мінус, там, щоб розуміли. Майже 2, там, як в якому. От, що 410, що 32, це абсолютно такі. Ні, ну зрозуміло, що якщо його там цей, воно там може взірватися, але якось воно взірветься тільки від тиску. Але від тиску воно має вже тоді набрати якусь там. Я навіть не знаю, ну, я не хочу нічого там. Постараємося зробити, напевно, цього року, якщо вийде, дасть Бог час і там все остальне. Постараємося зробити такий експеримент. Просто в якомусь приміщенні, такому заглушеному або на вулиці. Включити, намаслати, щоб воно там. Побачимо, що з цього вийде. О, так що якось так. Перше, що хочеться поговорити на рахунок цієї безпеки. По електриці воно теж, якщо, не дай Бог, якесь замикання, має виключитися автомат. А все, більше ж там нічого і нема. Там всередині просто по одній трубці йде вода, по другій йде фріон. Вся електрика схована, всі мозги сховані в коробку, тільки приходить питання в цю коробку і звідти йде на наружний блок. На наружному блоці, якщо, не дай Бог, що станеться там. Тому що люди переживають там поставити там якийсь незрозумілий девайс і взірветься він, не взірветься він. От там, не дай Бог, я піду там на роботу, нас там не буде, з ним що там щось станеться. Та ні, так ви ж так само, коли вечором, як сказати, коли ви вечором лягаєте в ліжко спати, він же ж, ви ж його не виключаєте, правильно? Він ж працює всю ніч. Ви спите, ви ж не контролюєте його, що він там робить. Знаєте, це те ж саме, що контролювати сонце, яке там зранку виходить, вечором заходить, слідкувати за ним, що воно там часом не впало. От те ж саме, напевно, з тим тепловим насосом. Я думаю, що це абсолютно безпечний девайс. Ні, зрозуміло, там час від часу треба за ним поглядувати, тому що там можуть бути якісь всякі нюанси в процесі експлуатації. От, але На власному досвіді ми то все там тестили, ніяких там таких. То, що були якісь нюанси, ми то повиправляли, це більше такі, як технічні, для користувача, там, як той датчик вище підняти, нижче, підняти туди, поставити, туди поставити. Це такі от, яке цей. А на рахунок роботи там, якщо все правильно підключено, у вас там той фріон в процесі монтажа викачали, хорошо вакуум, запустили, то все. От, то тоді взагалі з тим проблем нема. От, ще, та я думаю, що все. Ще хочу на слідуючий раз поговорити на рахунок там того бойлера косвенного нагріву, в якому випадку він потрібен. От, а слідуюче відео буде про ці девайси, які там допомагають. Ну, конкретно про бойлер косвенного нагріву. І так підсумуємо, що я, на мою особисту суб'єктивну точку зору, то я думаю, що вона там співпаде з багатьма. Любих хлопців запитайте, ті, що ставлять кондиціонери, які мають там столітній опит, чи були якісь проблеми. Він може той кондиціонер просто тупо стати, або вийти з нього фріон, там, або ще щось. От. Ну, от, то, що може бути з ним. Щоб воно там зірвалося, я принаймні не чув ніколи. От, кажу, є такий випадок, що в Штатах, але це ребята полізли зі своїм уставом в чужий монастир, почали міняти гази один на другий, тому що цей був дуже дорогий, могла тільки фірма ставити, а вони там почали щось підмінювати. Ну, коротше, воно то все бахнуло. Тому <clears throat> ми не йдемо таким шляхом, ми залишаємо все заводське. Дивіться, в нашому випадку вуличний блок він взагалі лишається повністю оригінальний, закритий, там в ньому фріон, фріону стільки, скільки там йде по заводу. Ми розрахували трасу і теплообмінник таким чином, що його не треба ні дозаправляти, ні, там, ні спускати. От. Тобто ми туди не ліземо, там в наружному блоці ставимо тільки цей запобіжник, не запобіжник, а підігрів піддона, підігрів картера і реле, от, все, що там стоїть. А внутрішній блок міняємо просто всі мозги, все остається, всі датчики, пульт від кондиціонера остається, все, що ви собі там виставляли, температуру, яку потрібно. Воно все працює в авторежимі і не потребує там якогось додаткового цього вмішательства. Тому так, я надіюся, що ви це все зрозуміли. На рахунок там безпеки зрозуміло, на рахунок газового котла, я думаю, що почему би і ні, 100% можна таке робити, і воно, напевно, буде більше плюсів від того, чим мінусів. Принаймні буде економніше, ніж електрокотел, газ завжди був економніший від електрики. Якщо палити електрику як електрику, не як тепловим насосом. Тому так, всім хорошої неділі. <laughs> Дай Бог, щоб цієї неділі закінчилася ця війна і все би було, все прийшло так, як було колись. Хай кожного береже Господь. Пока.